Так, ну я запускаю.
Так, ну я запускаю.
Окей.
Окей.
Дивіться, виставка.
Дивіться, виставка.
Чому в мене шуми, я не розумію. Зараз я, може, виключу. Нормально чуть? Ну, дивіться, якщо там якісь будуть похибки, ви одразу ж пишіть у чаті, і ми будемо максимально це виправляти. Ось ще люди. Всіх приймаємо, всіх запрошуємо. Ну, думаю, буде цікаво вам. Окей, поїхали. Дивіться, виставковий комплекс розділено на секції. Оце циферками позначені компанії, так, які брали участь у цьому заході. Отут справа це розписано по дням виступи спікерів, теми і виступи спікерів. Я обрала для себе, як мені на той момент сталося, найцікавіші теми. Перша тема то було продаж через маклера чи без. І друга була то презентація самого об'єкту, які плюси і які мінуси. Такі стенди, такі ось я вам вже показувала, такі величезні журнали, всіх приймаємо. Ось як виглядав сам захід. Вони ще електромобіль поставили. Тут не знаю, з якою метою, можливо, вони наступного дня розіграли той електромобіль. Від німців можна чекати всього чого завгодно. Ось як виглядали самі в павільйоні, у кожного своє місце було виділено. Ось вони як виставляли, да, як вони це оформили. Колір, оце банк, Шпарткаси, це аналог нашого Приватбанку в світі нерухомості, так сказати. Зараз зроблю на весь екран. Це об'єкти. До речі, найдешевший об'єкт в Мюнхені – це аналог нашої малосімейки, 19 квадратних метрів, коли в тебе в кімнаті кухня, ти сам собі робиш ту кухню, ставиш панель і холодильник. Така квартира коштує у Мюнхені 200 тисяч євро. 200 тисяч євро коштує така малосімейка на першому поверсі, на окраїні міста. Ну, щоб ви розуміли порядок цін. Так, скажіть мені, все там видно, все там нормально з екрану. Зараз одну хвилинку, щось мені тут підказують, що щось воно тут не йде так, як треба. Так? А ну, дивіться. Зараз.
Демонстрація, нова демонстрація. Що тут може бути не так? Є? Видно? О, все, поїхали далі. То щось воно тут трошки підторможує сьогодні, так? Ну, техніка. Ну, це мої сторіки, я такі спеціальні для вас знімала. Ходили, гуляли, все класно. Ну, а тепер давайте перейдемо до самого цікавого, до спікерів. Про що нам розказували спікери? Перша презентація була, перша доповідь така була компанія Step, щас, щоб правильно вам назвати, щоб не... Ось дивіться, Fine Step Immobilien GmbH. І Кай був спікером, представником від цієї компанії. Дуже такий friendly молодий чоловік, який розповідав, перше, з чого він почав, це платформи для продажу нерухомості у Німеччині. Там 4 основних, але всі рейтинги б'є лише одна платформа. Якщо ми в Україні створимо такий сайт з такою функцією, я вам скажу, що це за функція, якої у нас немає, ця платформа перебере на себе 90% пропозицій. Я вам гарантую, тому що у нас такого немає, у них таке є, і це дуже класна штука. Хто це зробить, той буде лідером продажу. Тобто вони заохочують самих продавців до них звернутися і продавати нерухомість саме через цю платформу, а потім підключається маклер. Дуже круто у них це простроєно, а тепер давайте детально. Значить, перше, про що він казав, це оформлення самої обяви, та, нерухомості. У них обмежена назва. Тобто в рядочку назва об'єкту ви можете вписати, там, по-моєму, до 26 символів. І якщо ви неправильно визначите цільову групу для того об'єкту, тобто шансів на успішний продаж у вас не буде або буде дуже-дуже мало. Про що це? Ну, наприклад, якщо ви продаєте маленьку квартиру в сегменті, да, для людей похилого віку, ну, звичайно, вам краще зробити упор на те, що вона розташована близько до магазинів, так, або до інфраструктури. А ось сім'ям з дітьми дуже важливо мати багато відкритого простору, щоб коли у них з'являться діти, щоб діти могли гуляти, якщо там є той балкон, гарден або ще щось, то ну, це круто. А ось сім'ї холостих людей молодих або одинакам, ну, звичайно, класно, що можна і розважитися десь поруч і недалеко від транспорту. На це він звертав увагу. Далі ми розглядали, які оголошення, ну, типу, правильно оформлені з фотографіями, з описом, які ні. Зараз вам покажу, думаю, вам буде теж дуже цікаво, бо такі ж помилки, як і у нас.
Далі він розказав про 4 кроки успішного продажу. Зараз розберемо кожен окремо. Дивіться, дизайнерське рішення. Коли в тебе open space і санвузол від спального місця розділений просто прозорою стіною. Ну, я не знаю, для мене це ну, занадто. Як для вас? Чи вам таке подобається? Ну, цікава, реально цікава ваша думка. Ну, креативя, так, круто, якщо маленьке пространство, ну, цікаво, я думаю, клас. Але ж, ну, не знаю, напишіть в коментарях, дайте якийсь фідбек, чи зробили б ви у себе таке, чи, наприклад, як ви взагалі до такого ставитесь? Дивіться, одна і та ж квартира, одна і та ж, подивитись, ті ж вікна, та ж підлога, ті ж самі стіни. Але коли квартира обставлена дизайнерськи, да, коли правильно зроблена фотосесія, підібрані кольори, дивіться, який контраст. Ну, як на мене, то контраст просто. Звичайно, що око падає на цю картинку, яка справа, і людині хочеться туди зайти, посидіти на тих диванах, і, ну, так атмосферно, уютно. А другий варіант – це та ж сама кімната, але дивіться, скільки залежить від самої фотографії, да, від самого обладнання, від того, як ви презентуєте об'єкт своєму клієнту. Ну, тут, очевидно, і кольори підібрані, і фото зроблені, і освітлення правильно виставлене. Санвузол. Оцей санвузол, ну, взагалі топчик. Тому що один той самий санвузол з однією те самою керамікою, з однією те самою сантехнікою. Але подивіться, як воно виглядає. Справа фотка дорого-багато, красиво, так вау. А зліва, ну, таке. Ну, німці не знають, що таке ремонт радянського <laughs> зразка, але я б так сказала, що це ремонт радянського зразка. Найпоширеніші помилки, коли ти продаєш квартиру за 580 тисяч, а тупо фоткаєш двері. Ну, друзі, це не про що. Це просто не про що. Поїхали далі. Значить, перше, про що він казав, це визначення цільової групи. Для кого ви презентуєте той об'єкт? Тобто, хто буде вашим покупцем? Так, це виступ самого Кая. Він тут такий ну, досить довгий, але я буду вам розказувати. Значить, перше – це визначення цільової аудиторії під покупку вашої нерухомості. Друга – це ідеальна презентація. Чим краще у вас буде зроблена презентація того об'єкту, чим круче у вас будуть зроблені фотки, гарно написане опис до того об'єкту. Ну, це гарантія вашого успіху. Ну, ви самі знаєте, що буває так, виставиш рекламу на сайтах, на порталі, і у тебе зразу йдуть дзвінки, і зразу люди просяться на перегляди. А буває, ти поставиш, ну таке воно, не туди, не сюди, відгуку немає, і продавець телефонує тобі, а ти вже сам не знаєш, що тобі робити, як то пояснити. Змістовна реклама. В описі ви напишете, що у нас тут класний гартен є, або ви маєте максимально конструктивно зробити опис того об'єкту. І останній пункт, але найважливіший, отой лайфхак, про який вам казала, що якщо в Україні запровадять цю штуку, то 90% клієнтів, продавців будуть у цього порталу. Дивіться, у них є один портал з продажу нерухомості, який пропонує прорахувати вартість нерухомості для продавця. Я знаю, що одна наша площадка, вони намагалися таке зробити, але ті ціни, вони навіть приблизно не такі до ринкових. І ось людина у них заходить на цей портал, і там є така кнопка «Прорахувати вартість моєї нерухомості». Вона вводить свої базові параметри і отримує ціну. Але тут зразу їй приходить повідомлення, що це ціна названа, вона базується на якихось статистичних даних. Якщо ви хочете дізнатися реальну ціну, будь ласка, зверніться до нашого маклера, який і тут ідуть куча пунктів, чим же, зараз вам покажу, що може маклер цей, чому до нього треба звернутися. Маклер бере інформацію за останні 3 роки, робить виборку, робить аналіз, робить презентації, все повністю. Послуги маклера, до речі, від 5 до 7% від вартості нерухомості. Ну, а тепер порахуйте, скільки заробляє той маклер і компанія, в якій він працює, якщо їх комісійні ось такого розміру.
Звичайно, у них просто шалена відповідальність за те, що вони роблять. Вони не можуть казати неправду, вони не можуть писати неправду, вони за це несуть відповідальність. У них є тут страховка на професійну діяльність, але якщо ти щось не доказав або щось пішло не так, да, у людини потім почалися проблеми після купівлі, то маклер несе повну відповідальність за свою роботу. То так не вийде, що ми з тобою, я чула такі приклади, коли кажуть, що та ні, після угоди я вже вас не знаю, ви мене не знаєте. Ні, тут так це не працює, тут дуже на це звертають увагу. І ось що Кай пропонує нам обов'язково, як ріелторам, як маклерам, да, німецькі маклери, що використовують. Це початок маркетингу. Що робить хорошого агента хорошим? Це легка можливість зв'язатися по телефону. Тобто ваш клієнт повинен мати можливість зв'язатися з вами, ну, звичайно, не в 12 годині ночі, але йому має бути легко з вами зв'язатися, не якісь там, знаєте, обмежені. Далі, ви маєте, до речі, в Україні цього не роблять, а тут це дуже популярно, це зв'язок через електронну пошту. Інколи люди соромляться, не хочуть, не можуть, або серед ночі дивляться ті ваші обяви про нерухомість. Якщо б ви мали можливість з ними писали свій емейл, я думаю, що відгук був би ще більшим. Завжди робити тільки чіткі і інформативні відповіді на запитання, так? Особистий контакт. Швидко запропоновуйте і організовуйте час перегляду, щоб це було доречно.
А чего вот так долго? Чего ты не зашла, не оделась?
І не збирайте по 5 переглядів в один і той самий момент. Далі. Якщо ви знаєте, що ваша нерухомість краще виглядає, так? Виглядає у денний час, звичайно, ви маєте її презентувати лише вдень, не ввечері, коли ті стіни давлять на голову, людині здається, що воно зовсім нікуди не, ну, що воно маленьке і некомфортне. І дуже важливо емоційний стан самого клієнта. Якщо людина прийшла з роботи, а на роботі їй там, знаєте, якийсь конфлікт чи ще щось, то перегляд квартири буде, ну, не піде. Завжди Пам'ятайте, лайфхак. Ми ніколи не пропускаємо жодного клієнта, ми завжди з вами зв'язуємося. Про що це? Це про те, що візьміть собі за правило, навіть якщо людина вам не телефонувала, зразу не сказала, я беру цю нерухомість, ви маєте максимум через 2 дні зателефонувати і запитати, а як склалося враження у вас взагалі про цю нерухомість? Навіть якщо ви почуєте «ні», ви хоча б будете розуміти, чому то ні. Поспілкуйтеся і залиште клієнта собі, тому що цьому клієнту можна ще запропонувати інші об'єкти. Далі, перегляд нерухомості. Перекладаю вам. Завжди приїжджайте на зустріч як мінімум за 30 хвилин до перегляду. Переконайтеся, що мікроклімат у кімнаті у нерухомості добрий. Перше враження про нерухомість має вирішальне значення. Якщо людина зайшла, а там пахне котами, ну вона ніколи не купить ту нерухомість. Ну ви знаєте, ви от 100% я впевнена, що ви були в таких ситуаціях. Ну от ви мене розумієте. Тільки індивідуальний запис. Оці перегляди по 100 людей на нерухомості люксовій, вообще ні. Вообще. Тому що людина скоріше образиться, розвернеться і піде, і знайде іншого маклера, чим залишиться, бо це досить принизливо. Особливо при великих цінниках це тут не працює взагалі. Завжди має бути цінне поводження з майном, як з вашого боку, так і зі сторони вашого клієнта, з покупця. Тобто оці межі, вони мають бути завжди вистроєні. Німецькі маклери після перегляду залишають флешку з інформацією, з описом, з фотографіями по об'єкту своєму клієнту. І особливо зверніть увагу на контактну інформацію з вами. Останнім слайдом можна останню фотку зробити контактну інформацію з вами. Чим більше людина з вами контактує, тим більше у людини буде довіри до вас. І ми зв'язуємося з потенційними покупцями по телефону не пізніше, ніж через 2 дні, та запропонуємо цікавий варіант в інший час, тобто інші пропозиції зробимо, або ж почуємо, які були причини відмови і над чим варто вам, як ріелтору, допрацювати. Так, це те ж саме у нас іде. Далі, що нам іще кажуть наші німецькі колеги далі? Перекладаємо. Дивіться.
Що обов'язково має бути у вас з собою, і відповіді на питання, які ви маєте знати, от, щоб вони у вас просто відскакували від зубів. Ну, у Німеччині є таке, як декларація, інформація про всі додатки. Це трошки не те, що у нас. У них є класи енергозбереження, тобто кожна квартира, кожні апартаменти мають клас енергозбереження. Так, вони над цим дуже заморачуються, але коли у тебе все, знаєте, всі документи у тебе лежать по поличках, у тебе, ну, у них нема таких косяків, як у нас з документами. Ну, реально, якщо у тебе все вивірено, ти взяв документи, все, у тебе все готово. Вони презентують, звичайно, технічні паспорти, у них ще є плани будинку, є паспорт будинку, підтвердження страхування будівлі. Ну, тобто вони в цьому сенсі вони дуже прям заморочені, навіть плани ділянки. Найдорожчою нерухомістю в Німеччині, ну, не дивлячись на будинки, да, якщо ми кажемо про апартаменти, про квартири, найдорожчі – це перший поверх, <laughs> так, найдорожчі апартаменти на першому поверсі, тому що на першому поверсі у нерухомості обов'язково є своя ділянка. І дуже класно виходити пити каву вранці, слухати пташок, і це дуже ціниться. Далі, що нам іще розказує Ян? Ян скільки, о, Кай, він скільки інформації такої дав, що всього просто в голові не вбережеш, а після переглядів, після спілкування, ще ж, ну, ми спілкувалися на німецькій, знаєте, то воно так, звичайно. А в чому переваги, ось дивіться, зараз дуже важливо і дуже цікаво. В чому переваги продажу нерухомості через брокера? Як німецькі брокери пояснюють своєму клієнту, що все ж таки з брокером вигідніше, які аргументи проводять. Ну, зараз вам ділюся з вами цікавою інформацією. Маклер готує детальний аналіз вартості після зустрічі на місці. Зустрілися, підготовив аналіз. То, що я всім завжди на кожному вуглу кричу, що поки не буде у вас аналітики, поки ви не навчитеся правильно вивіряти ціну і пояснювати, доносити її своєму клієнту, ну не буде він вам вірити. Якщо ви йому приводите аргументи, які дійсно розумні, які правильні аргументи, у вас не буде з ним, знаєте, розбігу в 20% на нерухомості. Ну, у вас не буде оцих клієнтів, які, а я хочу. Так, ну, треба ж обґрунтувати, чому ти хочеш. От я вам можу обґрунтувати, чому ця нерухомість коштує стільки-то, стільки-то. І ви обґрунтовуєте.
Маклер бере необхідні документи, він перевіряє власність і представляє її у найціннішому світлі за допомогою безкоштовної домашньої постановки та професійної фотозйомки. Тобто маклер бере ці видатки на себе, на компанію, але ж, звичайно, після підписання договору. Людина звернулася, апартаменти чи будинок, маклер приїхав, подивився, визначили ціну. До речі, аналітику вони роблять за останні 3 роки. У них є ця інформація, і вони мають змогу робити аналітику. У них нема такого, знаєте, що типа, ми продаємо по оціночній стоїмості, а ринкова стоїмость зовсім інша. Ні, вони такого не роблять. Я думаю, навіть якщо б я їм намагалася пояснити, як це, вони були б, мабуть, дуже шоковані. Тобто, ну, а на що це робити? По-перше, ринок стає прозорим, і інша людина, яка продає в сусідньому будинку, проаналізувавши, да, виборку навіть за останні півроку, вона вже буде розуміти, скільки коштує нерухомість. І вам, ріелторам, буде, ну, значно проще, мені здається, ну, 100%. А далі, після фотозйомки, починається маркетингова реклама на всіх порталах нерухомості. Додатково використовують вони ще друковані ЗМІ, так? Ось як у кожної компанії є представлення по компанії, так само є представлення по кожному об'єкту вони роблять. Це у них обов'язковим є. Вони використовують власну базу клієнтів або мережі, каналів, соціальних мереж і так далі. Далі вони приймають запити, роблять перегляди і ведуть подальше спілкування з потенційними покупцями. Беруть на себе всі заходи щодо призначення та супроводу нотаріального посвідчення угоди і допомагають покупцям у питаннях фінансування. Тобто, якщо мова йде про іпотеку, про кредит, маклери допомагають. Вони спеціалісти у цьому, вони знають, в якому банку вигідніші умови, які банки виставляють додаткові вимоги щодо кредитування. І зараз я вас трошки шокую. Іпотека у Німеччині 3,6% річних. 3,6% річних. Ми порівнювали, ми орендуємо апартаменти, ми платимо 1645 євро в місяць за квартиру трикімнатну, а якщо б ми платили іпотеку, ми б платили близько 2000 євро на місяць. Ось вам така математика. А ще німці дуже ругаються на це, що 3,6%. До коронавірусу у них іпотека була 3%. А зараз воно так піднялося, і люди дуже сваряться, дуже сваряться на країну, <laughs> на свою Правительство, да? Не можу перевести, бо вже в голові з цим англійським, німецьким вже просто каша. Ось, ну і звичайно, ми з Каєм сфоткалися, ну, це було, ні, ну такий він дуже-дуже класний, він такий супер friendly. Ось, ну, молодець, він на своєму місці. Далі ми пішли гуляти знову по виставковому комплексу. І зараз вам покажу тут і роздатковий матеріал. А потім почався іще другий семінар, але другий семінар вже був просто про презентацію нерухомості. Про презентацію нерухомості, воно теж картинки, порівняння. Коли ви викладаєте ваше оголошення на порталі, ви маєте знати, що у вас є лише 2 секунди на того, щоб звернути увагу людини на ваше оголошення. Якщо за 2 секунди ви не привернули увагу, то ну, все, ви клієнта втратили. Це аналіз біль або удача у людини, як це працює на прикладі головного мозку. Ось. Ну, тут картинка каже сама про себе. І я вже задавала сьогодні в нашій групі питання. Як ви вважаєте, який варіант ціни, якщо апартаменти стоять 200 тисяч євро, який варіант ціни увагу людини більш приверне на себе? Коли написано 199 999, коли написано рівно 200 тисяч, коли написано 201 тисяча чи 190 тисяч. То вони провели маркетингове дослідження і виявили, що покупець реагує найкраще на ціну 190 тисяч євро. Ось, я рада, що я поділилася з вами. Ой, а що сталося? Макс, вирубилася. Одну хвилинку, у нас трошки тут технічний момент. Nine. О, я вибачаюсь. Я дуже рада, що ви цей недільний вечір провели зі мною. Буду і надалі ділитися з вами важливою інформацією. Пам'ятайте, що у вівторок у нас дуже важливий захід з девелоперською компанією Болгарії, які ріелторам уже пообіцяли, ми підписали з ними офіційний меморандум, ми покажемо вам цей документ.
Це девелоперська компанія, яка будує Болгарію. Чому Болгарія? Тому що це країна Євросоюзу. І ціни там просто топчик. Ціни від 40 тисяч євро. Можна купити собі апартаменти. Поруч з морем, можна купити в розсрочку. Тобто реально розкажемо про кейси, коли людина, маючи на руках до 20 тисяч євро, може зайти і жити, виплачувати ту свою розсрочку, жити на морі, жити в країні Євросоюзу, яка дає ряд можливостей, просто ряд можливостей у роботі, у інвестиціях і ще багато-багато-багато-багато всього. А саме класне в тому, що сама девелоперська компанія готова заплатити комісійні ріелтору. Це просто, це клас, це топ, якщо ви плануєте працювати онлайн, якщо ви хочете розвиватися як спеціаліст, це 100% для вас. Так що я чекаю на вас у вівторок. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ми в каналі даємо постійно якусь нову оновлену інформацію, важливу для себе, лайфхаки. Просто, як навіть кажуть мої колеги, яким зараз досить складно, просто щоб не зійти з розуму. Доєднуйтесь до нашої спільноти і поїхали, поїхали, поїхали вперед робити щось класне, добре, позитивне разом. Всіх обіймаю і до наступних наших зустрічей.